Привіт, мене звати Twane, і сьогодні я розповім тобі, що вийшло в останньому оновленні на Quant R P. Друже, не забувай про мій промокод, який дасть тобі п'ятдесят тисяч валюти і один рівень персонажу. А якщо в тебе є відкат активування мого промокоду, я дам тобі ще десять тисяч валюти. Нарешті ми дочекались першої частини великого оновлення сімей. Кожний бажаючий гравець тепер має можливість зареєструвати свою власну сімейну організацію у мерії штату. Для цього потрібно мати якнайменш будинок з десять ге ем, а також сім з половиною мільйонів доларів. Кастомізувати сім'ю можна як завгодно. Долучай своїх друзів до сім'ї, додавай власні посади, додавай транспортні засоби до сімейного гаражу. Додати автівку може будь-хто, але прибрати її можна, лише зливши в бос, і тільки та людина, яка її додала. За сімейний будинок також потрібно платити податок, платить лідер сім'ї, так само в банку. Приймай участь у битві сімей, захоплюй ворожі території і заробляй авторитет і сімейний досвід. Прокачуючи рівень сім'ї, ти маєш змогу долучати ще більше гравців до сім'ї. Сімейні завдання очікуємо найближчим часом у другій частині оновлення сімей. Окрім системи сімей, додані два нових авто у салон. Daewoo Matiz має такий вигляд і їде сто шістдесят по трасі в стоці. Mercedes C L S шістдесят три S має, на мій погляд, дикий вигляд і їде двісті сімдесят по трасі у стоці. Також було виправлено керування RAM T R X, додана можливість встановлення вінілу. І ще замінено авто в таксі. Також розробники підготували подарункові автівки для власників ста відсотків територій. Для банд це Chevy Impala шістдесят четвертого року, для мафії це Ferrari California п'ятдесят сьомого року. Тож старт системи сімей вже на серверах і найближчим часом чекаємо на завдання для сімей. Також хочу подякувати вам за перші сто підписників. На честь цього я зробив розіграш на п'ятдесят тисяч доларів в своєму Дискорді. Щоб взяти участь, треба отримати роль саб. На сьогодні це все. Дякую тобі за перегляд. Заходи в мій Discord, підписуйся на Twitch. Гарного тобі дня.
She look like Marceline when she pop a bean and she rock with me. I pull up to the scene. She's a fiend, strawberry ice cream. Meet me at the tree and she asks, are you scared of me? Yeah, I am, but it don't matter, 'cause you look.